Я хочу сказати, що, що Бог створив людину. Він дуже сильно полюбив цю людину, він вклав себе в цю людину. Але людина зробила гріх. І цей гріх віддаляє нас від Бога.
Ісус Христос помер за гріхи кожного із нас. Він помер за твої мої злочини, висів на хресті, за гріхи проляв святу кров. До третього дня Він воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес, це дійсне, це правда, що є Господь живий. І Він закликає всіх людей покаятися, навернутися до Бога, примиритися з Богом.
Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Просимо тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.
Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я нічого не прошу, я вам хочу сказати благу звістку.
Хочемо нагадати то, що каже Святе Письмо. Святе Письмо каже, що всі люди згрішили. Ми всі люди є грішні. В думках, в серці.
Бог є любов. Бог послав Сина, свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей.
Наша жизнь такая, она хрупкая, независимо, какой ты молодой, здоровый, при деньгах. Раз, и она уходит. Но наша эмоциональная, интеллектуальная сущность, душа, она всегда существует. И вопрос в том, в загробном мире в каком качестве будет существовать наша личность. В состоянии горя, в качестве проклятого человека или в качестве счастливого, благословенного, который уверовал в Иисуса Христа.
Наступна перша станція.
Бог, дорогие друзья, призывает нас покаяться с верой во Христа.
Прийде той час, коли усі люди предстануть перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається. Ніякими добрими ділами чи великими грошима ми не зможемо перед Богом оправдатися. Ну, радісна звістка, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом.
Я хочу зараз за вас помолитись, дорогі, за те, щоб в нашій країні був мир. Бо я вірю і знаю, що тільки Ісус Христос може дати мир в нашій країні. Тільки Ісус Христос може захистити.
Помолись за наших воинов.
Добре. Дорогий Господь, Бог, я приходжу перед Твоє лице, і я прошу за нашу країну, за всіх цих людей, за наших воїнів. Я прошу, давай їм сили, Господь, благословляй їх в ім'я Ісуса, Господь. Тобі
Збережи нашу Україну, щоб ми все робили Тобі на славу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословінь вам.
Амінь.